З вісімнадцятої години до опівночі сімнадцятого квітня російсько-терористичні війська тридцять один раз порушили режим дотримання припинення вогню. Збільшилася кількість збройних провокацій. Вздовж лінії розмежування незаконні збройні формування активізували обстріли зі ста двадцятиміліметрових мінометів, а також артилерії калібром понад сто міліметрів, що є грубим порушенням мінських домовленостей. Всього у зазначений період злочинці чотирнадцять разів відкривали вогонь з мінометів і чотири рази з артилерії. У Луганській області в районі населених пунктів Щастя, Сизе, Новотошківське, Станиця Луганська, Кримське і Сокільники ворог піддав інтенсивним обстрілам позицій наших військ із мінометів, автоматичних гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї. На Донеччині противник обстрілював сили АТО із мінометів в районі Авдіївки, Пісків, Майорська та населеного пункту Сизе. Також по Пісках був спрямований ворожий вогонь із танку, артилерії калібром сто двадцять два міліметри, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Українські війська вели інтенсивний вогонь у відповідь із мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, злочинці застосували артилерію неподалік населених пунктів Водяне, Опитне та Авдіївка. Рівно опівночі бандформування спрямували мінометний вогонь безпосередньо в бік населеного пункту Опитне Артемівського району. Крім того, у зазначений період українські підрозділи тричі фіксували проліт безпілотників противника в районі Маріуполя і один раз на Луганщині.